Кадіум Development, Юра, ЖК А+Я, хід будівництва. Let's go! Почнемо з будинку А. На фасаді першого поверху вже розпочались роботи з облицювання, плюс до сучасного вигляду та додатковий захист для стін. У будинку активно продовжуємо виконувати укладання плитки, підшивання стелі та штукатурку. Робота кипить на всіх поверхах. Багато роботи проводиться для благоустрою території. Продовжуємо заливку підпірних стін, що забезпечить стійкість та безпеку території. Цього місяця прибрали біля будинку Я будівельний кран і паркан слідом за ним, а також піднімаємо загальний рівень ґрунту. Майданчик змінюється на очах. У будинку Я роботи з кладки стін майже завершені. Загальний показник готовності становить дев'яносто сім відсотків. Це ще один крок до завершення будівництва. Також активно тривають внутрішні роботи. На чотирнадцятому поверсі завершили розведення електрики. На десятому поверсі виконуємо чистову стяжку, а також завершили штукатурку місць загального користування. Розпочали налаштовувати ліфти у будинку Я. Це полегшить пересування по будинку та стане обов'язковою зручністю для мешканців. За відділом продажів ми вже розпочали розбирати земляний насип, щоб підготувати цю ділянку до зведення спортивного майданчику. Це буде чудове місце для активного відпочинку. Ось такі маємо результати роботи за місяць. Будівництво йде повним ходом. Ну а ви ставте вподобайку та слідкуйте, як ми будуємо майбутнє.